Що ваша мама з вами робить? О, мак ще не почертий. Ой, зараз буде.
Ви знову двері не запираєте?
Ой, Ксенія, а кому крім нас з кумами треба сюди йти?
А кому, Василю, треба було палити наші хати?
Ну, а я звідки знаю?
І я не знаю, кому захочете до нас до хати зайти. Ой, а ви ще гречку не перебрали.
Ксеню, а де то наші куми, що нам б'ють?
А вони в крамниці, скоро се вернуть.
Тату, мені зірку треба зробити. А ну дивіться, як ліпше прикріпити.
Ой, то ти хочеш того року вертеп робити?
Ну, минулого ж не до того було.
Біжи за нитками. Ой, шкода, нема нашого Стефана лісничого. Був би файний ірод.
Так.
О!
Ви рядом будете.
О, то дуже дякую тобі, дитинку. А мама хто?
Ну, смерті вона відмовилась бути, то буде ангел.
О, ще то я ангел. Помагай, помагай. Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, саду вишневі цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Христос родився, Будем вставати, Ісусу Христу честь славу давати.
Весь їм вертеп в голові. До вечері ще ніц не готово, а вон зірку бабу.
Ти, синку, не сердися на матір, бо, бач, хата і збудована, але ще порожня. То її шлях пориває, знаєш, що в неї не так, як всіх людей.
Задубів страшне. А Олена далі з сусідком балакала. Оце коли ми були біля хати, ще трохи се нам лишило, весно, напевно, переберемося вже.
А то вже не будемо бачитися так кожен день, як нині.
А то, як каже моя жінка, ми один одному дітей хрестили, все разом робили, то й нам дом хату й спалили. О, звізду доробляєте.
Ми ж там шапку не доробили.
О, а то коли ви вспіли?
А то минулого тижня, як я на заробітках був.
Шустрий? А ну, куме, відріж вам, відріж. Дякую. О, а то що таке?
Та шопка.
А де куполи?
Та які куполи в печері.
Ну, у нас все робили шопку з куполами в вигляді церкви.
Ну так Ісус же ж не в церкві народився.
О, а ти звідки знаєш? Ти зайшлий. У нас все так робили. По вертепах не ходив, хоч скільки вже років тут живеш.
Ну, то цього року зробимо так, як має бути.
О, Олена йде. Іван, іди ж відкрий жінці двері.
Куме, відкрийте кому двері.
А ніби не знаю.
Сене, я все купила, що ти казала.
Файно. Я галушки роблю, а ти самаченко займи.
Ага. Іване, ти худобу нагодував?
Та зараз насиплю.
То котра година, а худоба ще не годована?
Що то вона?
Що? Кажуть, що на святий вечір худоба говорити вміє. То зараз як Богові наговорить, то вона цілий рік молока не видить.
А.
Кума, то ви до церкви ходите чаще, чим я в таке вірите.
Так, так.
Вже заговорив?
То.
За худобу.
Та йди си спитай.
Та я сі бою трохи.
Ага.
Восени пас корови свою загнав. А ваша оце в полі ночувала, забув, та й нарек почне виговорювати.
А, то добре. Так, куме. О.
Ще одну свічечку треба поставити, аби фольгу підсвічувало.
О, хоч то знаєш. А шопку буде миром нести.
Ну так.
Тоді не став. Бо чиясь хата повторить долю наших хатів.
Та й то правда.
Тато!
Що так?
Так, не сваріться, нинька ж не можна.
І що воно побесідували?
Іване, а що то ми як німі? Яку коляду співаємо?
О, знаєте, яка жвава, весела починається. Ой, та ви не знаю.
Та давайте цю в полі в полі.
Та ні, вона затягне дуже, давайте ангел пастиря йому.
Ну давай. Пастирям мови, Христос народив, Вифлеємі містечку Богім, і родив Давидовім,
Христос нам народив, Вифлеємі містечку убогім, і вродив Давидові, і з Діви Марії. О дивноє Рождество, великое торжество, почала діва сина чистости, породила в радости і з дітства свого. Пастирі вірили, до нього поспішили, за хатою милою співали, дитя в яслах вітали, Марію з Йосипом. Уже свято сповнило, що у пророка було, голос мама засвіла, цвіток в себе пустила, і голос зродила.
Йо, а що то у вас церковка така бідненька?
Маруня, це завжди сама тобі зробила.
Йо, а ти що на стриху забув?
О,
Та то Юраско, тканини на вертеп, то поки її розбереш.
що ж він там несе?
Дякую.
Ну-ну, показуй. Тримай.
О, там Ірода.
Ага, дякую.
Царів. Тримай.
Ну поки так. Далі ще знайдемо.
Головне, що миру немає. Що, забирай? Де Юрку з того боку? Та стань лівіше.
А що то Ірод по центру стоїть?
Ну а як? Справа пастушки, зліва царі, спереді ангел, ну а ззаді я.
Ну та забагато честі для Ірода.
Ой, забагато, де я маю стати? До пастушків чи до царів, що мають мене обминути?
А, то простіть.
Ну, може, посунутись трохи від центру. До пастухів. Пастухів не вистачає.
Та хай Маруня буде.
Ну, дівка, в вертепі і пастухом.
А що робити? Марунь!
Та де мене подружки засміють?
А ти очі закрий, тебе бачити ніхто не буде.
Ой,
О, ще одне.
О, а то що таке? То що за горіх?
А ну позабирайте зі столу. А то Іван розкинув, то в них так для дітей робили.
То що? О, то файно об то ноги ламати.
Куме, копійки в варениках вас нічого не бентежить.
Ні, не бентеж.
Давайте ж вертеп робити.
Давай.
Мир вкраїнській світлій хаті, просим газда нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
А я теж хочу.
Ну та не можна ж дівкам у вертеп, дитинко.
Та тобі що шкода, хай буде.
Іване.
Марунь, говори ті слова, що минулого року сусід говорив.
Позолотили доли гори. Позолотили доли гори, ліси далекі, простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Ангели виходять.
<clears throat> Так, ангели поки літають біля вечері, пропускаємо, тепер виходить жид.
Так. Ти цар. Нас і так людей мало, то куди й кіжі.
Ми
Ми царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Що ми так?
Ну ідіть, ідіть, поклоніться, а будете вертатись, до мене поверніться. Бо відколи я почув ту новину, що новий цар родився, не маю я спочинку. Я не можу з цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський не може він посісти.
Ну все, слова царя я сказав, тепер можу грати жида.
Іване, ну ти можеш зробити так, як тебе просять. Ти робиш все наперекір.
Ну, у нас в вертепі завжди були земні персони.
А в нас ні. Зроби, будь ласка, так, аби хоч раз було так, як має бути.
Ну вже раз мене покликав до вертепу, то можете мене і послухати.
Іване, ну ти ж в хаті Василя, можеш десь і поступитися.
Та то його хата, як і моя, ми її разом будували.
Та, і діти твої.
Що ти мелеш, Василь?
Що мелю? Я на заробітки, а ти дітей проти мене збурюєш.
Боже борони, але якщо б робити, то твої діти до мене йдуть.
Бо я в той час їм на хліб заробляю.
Все, всему є межа, Василь. Якби я мав куди піти, я б вже пішов звідси.
То вам біди мало, то ви ще самі її робите.
Ну що я зроблю? А ви бач, який він нарваний. Хтось йому, певно, хату спалив, а може й заодно і нам спалили.
Файно. Сідайте до вечері. Але ви самолюби. Буде шопка, церковця чи печера, Різдво все одно настане, та тільки не для нас.
Як худобу пізніше погодуєш, теж Різдво настане.
Ана маєш, цього року теж без вертепу.
Як без вертепу? Ходім, сину, будемо з двома царями.
І без Ірода теж можете обійтись.
Та досить.
Заради вертепу.
Ради вертепу.
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небес, нова світлонька і три віконка, славен єси наш милий Боже, на небес, а в цій світлоньці три столи стоять, славен єси наш милий Боже, на небес, Господар вийде, то ся врадує, славен єси наш милий Боже, на небес, то ся врадує, Богу Дякує, славен єси наш милий Боже, на небеси.
Ай, головне, щоб Ксенії мама не виділа того вертепу. Вона нас всіх позабиває.
Возвеселімся всі дружно нині, Христос родився в бідній яскині, Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Всі разом ми.
Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддаймо йому достойно. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Котрий весь світ спаси від ада, через нього всім нам вічна відрада. За Твоє Єгова нашему пісні співаймо согласно. За Твоє Єгова нашему пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно мило, і торжествуймо всі пухно щиро. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо.
Дякую. Христос рождається. Отче. Ірод все вступив.
Христос рождається, Христос завжди перемагає. Так, бачите, кожного року дуже приємно бачити наш вертеп парафіяльний. Кожного року є своя тематика, кожного року якісь свої акценти ставляться, але що дуже приємно, це є те, що вертеп об'єднує нашу парафію. Колись так змалку десь дивився за вертепами, переважно це були люди одного віку. Вертеп дітей, вертеп молоді, вертеп старших. В парафії, де я служив перед тим, сотрудником був трошки часу, було багато вертепів, переважно також за віком, але один вертеп був з різних людей різного віку. І це мене завжди так дуже приємно вражало, думаю, як так? Ну, так гарно, якби що люди можуть об'єднатися, можуть собі там старші, молодші, діти і робити вертеп. Коли пішов сюди, тут також почалися такі вертепи, і це не може не тішити. Не може не тішити, що ми всі разом, хоча і різного віку, з різних парафій навіть, з різних літургій, коли що ходимо, але можемо разом прославляти Христа, можемо разом об'єднуватися, можемо разом Ось так робити спільну справу в нашій парафії, що дуже важливо і що я через що дуже радий. Тому дякую кожному, хто долучився. Я бачив, як ви приходили на репетиції останній тиждень майже кожного дня, йшов з літургії, ви приходили сюди, тут займалися допізна. Хай Господь віддасть сторицею за ті всі вкладення, які ви зробили, вкладення часу, вкладення зусиль, вкладення своїх талантів, тому що це все не є даремно, це все для прослави Господа, це все для доброї вістки Євангелія, що Бог є з нами, Бог прийшов, Бог народився, Бог не відвернувся від свого народу, Бог полюбив нас, коли ми були грішниками, заради того, щоб нас спасти, щоб нам дати спасіння, щоб нам дати краще якісне нове життя з ним. Ми дякуємо Богові, дякуємо кожному з вас. Христос рождається.
Христос рождається. Своїми силами, своїм розумом і, напевно, що своїми, можемо сказати так, з року в рік здобутками. Бо це є здобуток, бо був би промах, якщо би того не було, але те, що є, те, що спільнота живе, те, що парафія, скажімо так, напевно, помножується, оживає, це є така наша спільна праця, наша спільна молитва. Ну і це є те, що, напевно, та церква, яка нас гуртує, а наші діти, молодь, зрештою вже і навіть старше покоління показує в тому, що Україна живе, Україна молиться, Україна бореться, Україна є такою, яка має можливість завдяки найперше Богові, а так само завдяки нашим воїнам колядувати і прославляти новонародженого нашого Спасителя в тих піснях, колядках, в тому вертепному дійстві. Тому щиро дякуємо найперше, це є, напевно, нашому організатору, який вже з року в рік можемо побачити прогрес в навчанні, і так само той прогрес ми можемо зауважити на тих дійствах, які вона старається організувати для всіх нас, нашій Наді, яка якраз вчиться на такому акторському, театральному, скажімо так, фаху, де вона свого роду, навчаючись, так само старається вже нас тим порадувати. І цей талант Богом даний для неї не закопати, але його примножувати настільки, наскільки це є в її силах. Надя, дякую. Але так само і дякуємо всім нашим учасникам від найменшого, бо як це є другий, третій клас, так само до найстаршого, всіх, які, скажімо, не побоялися взяти участь у цьому і тим самим в черговий раз прославити нашого Господа, а тим самим і десь дати таку Крихту надії і водночас радості для всіх нас від того різдвяного святкового часу і настрою. Всім ще раз щиро дякую за сьогоднішню цю подію, за сьогоднішнє дійство, вертеп, і за те, що, незважаючи, що в лапках так досить є тепло, лишилися ще на кілька хвилин для того, щоб в такий спосіб десь прославити нашого Господа. Дякую, Христос рождається.